В ПАДІЮНі підвели підсумок обласного конкурсу творчих робіт «Захисники України. Історія та сьогодення». Вихованці навчальних закладів всієї області змагалися в трьох номінаціях – на кращий літературний твір, світлину та твір образотворчого мистецтва. Всі роботи створювали для героїв нашого часу – українських вояків.
Майже біля двохсот робіт подано на обласний конкурс. Роботи переможців буде узагальнено у великій книжці творчості, яку ми назвали «Альманах дитячої творчості». Сьогодні на, екра... на сцені ми будемо презентувати том перший.
На нагородження учасників прийшли й закарпатські військові. Чоловіки із важкістю в голосі та сльозами на очах дякували молоді за підтримку. Кажуть, дитячі листи та малюнки на сході не менш цінні, ніж бойова зброя.
Малюнок від дітей – це така же велика підтримка, як боєприпаси, як танки, тому що це піднімає солдатський дух. А коли немає сильного духу, перемога неможлива. І от наш спільний дух – це наша єдина справа, і ми переможемо, бо по-іншому не може бути, бо ми всі разом. Слава Україні!
Майже кожен, і я в тому числі, ідучи в бій, ми завжди брали ці малюнки з собою. І повірте, приїхавши сюди, переживши полон, зраду військових командирів, хтось говорить, а на що воно тобі було? Та ні, треба було, бо тому що коли бачиш дітей, патріотів своєї України, не за то ми їхали туди, щоб там е, захищати військових командирів чи керівництво держави. Ми їхали саме за дітей, їхали за нашу батьківщину.
Конкурс започаткували до Дня захисника України. Цьогоріч він пройшов вперше. Проте, як кажуть освітяни, стане щорічним для закарпатців. За кожне перше місце переможці отримали в подарунок планшет. Під час нагородження для військових та гостей з усієї області вихованці ПАДІЮНу підготували патріотичні виступи.
Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.